Да, вітаю вас. Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, чи можна ще зараз доєднатися, бо я вже наскільки розумію, з 16 по 19 буде таке не навчання, бо ви не хочете чомусь називати це безпосередньо навчанням.
Це,
Так, програма, де будуть збори відбуватися.
да, це називається, кажіть.
От, чи можна зараз ще доєднатися? Яка це зараз хвиля? Тобто, скільки їх взагалі буде? І якщо можна, то куди безпосередньо звертатися?
Дивіться. Зараз йде набор на четверту хвилю. Ось, дедлайн подачі заявки до 21 листопада. Ще буде набір на п'яту хвилю. Стартуватиме вона вже в травні 24-го року. Ось, учасниками можуть стати молодь від 14 до 24 років. Всіх просимо молодих людей доєднуватись. Ви можете з нас знайти на сайті Upshift, ну, в Гуглі. Ось, на сайті громадської організації «Геозаходи» також можна там зареєструватись. Ось, ну, ось так.
Супер. Тепер ми вже розуміємо, що це вже третя хвиля, насправді, перших дві минулися, тому можете нам конкретно і чітко розповісти, як відбувається взагалі ось ця комунікація, навчання чи фінансування, реалізація проєктів. Наскільки я зрозуміла, це коли ось ці молоді люди, вони не просто приходять, я хочу щось створити, навіть якщо знає, що хоче створити. Приходить із якоюсь конкретною проблемою, і тоді ви вже напрацьовуєте, як її вирішити, і, ба більше, ви навіть допомагаєте із коштами на це. Розкажіть, що вже вдалося реалізувати, якщо вдалося вже щось, і взагалі як працює ось ваш цей концепт.
А концепт наступний. Молоді люди в команді від 3 осіб реєструються, проходять реєстрацію, потім відбувається захід, він називається «Фаза натхнення». Вони знайомляться зі своїми менторами, це люди, які будуть їм допомагати в вирішенні їхньої проблеми. Ось, після фази натхнення проводиться 4-денний буткемп, це безпосередньо офлайн-зустріч, де обговорюється, яка в них проблема, як вони її планують вирішувати. Ось, проводиться дуже така важлива робота, розбирається вся ця проблема повністю на різні заходи. Ось. І після цього вже команди зі своїм проєктом виходять, захищають цей проєкт, розказують про цю проблему, про цей проєкт, як вони планують це вирішити. І потім вже їм буде фінансування, допомога в вирішенні цієї проблеми.
А якщо ми зараз перейдемо вже від абстрактного проблема до якогось конкретного, якщо можна навіть на прикладі, було б взагалі супер, чи йдеться про те, що це, наприклад, якийсь дитячий майданчик, тобто бракує у якомусь мікрорайоні міста, чи або взагалі в якомусь, ми говоримо про область, можливо, взагалі в якомусь селі такого немає. Це, наприклад, може стати причиною і створення якогось проекту, який потім можна реалізувати. Чи на що безпосередньо ви зосереджені?
Ми зосереджені безпосередньо на проблемі, яка цікавить молодь, яка в неї є проблема. Якщо в них є проблема в тому, що у їхньому селі нема місця для проведення там якихось заходів, або вони хочуть розповідати, проводити якісь тренінги, ось, то ми допомагаємо ми в цьому їм, і вони реалізуються. Да, є декілька вже проєктів, які зараз реалізуються, вони на стадії там фінансування. Це, наприклад, там зелена кімната, це кімната відпочинку у молоді, вона знаходиться при шкільному закладі. Ось діти, які там, у них є вільний час, вони можуть прийти туди і відпочивати, там дивитися фільми, або там розмовляти, читати книги, навчати там англійську мову. Ну, дуже багато різних заходів проводиться на базі цієї Green Room.
Ну, насправді дуже круто, таким чином і собі допомагають, і для школи, і для тих, хто буде вчитися після них. Ну, досить така, насправді, і не важка супер ідея, але допомагаєте її повністю втілити. Тобто ми ж розуміємо, що це і телевізор, мабуть, якийсь, якщо ви кажете дивитись телевізор, це якісь ігри можуть бути, можливо, якась навіть бібліотека мінімальна, чи якесь комп'ютерне забезпечення, та в кінці кінців просто сісти на щось. Як відбувається от безпосередньо фінансування? На що можуть отримати кошти? А чи, можливо, йдеться про співфінансування? Ще школа може щось докласти від громади, чи самі своїми донатами?
Ну, це все залежить від самого проєкту, от, від проблеми, яку молодь, ну, яку молодь хоче вирішити. І від цього вже залежить фінансування. Ну, тобто ми їм допомагаємо просто вирішити їхню проблему. І, ну, фінансова складова тут не головне, а головне – це вирішення цієї проблеми, яка турбує молодь. Навчити їх вирішувати проблеми. Ось для цього ж кажу їм, що їм є менторська підтримка. Ну, тут дуже багато чого <laughs> розповідати, не хватить часу нам, напевно.